Ну а якщо є в планах заробляти і мати свій бізнес, і працювати в сфері логістики і вантажоперевезень, то хочу вам презентувати спеціальний малотонажний вантажний фургон під назвою Mercedes Sprinter 2008 року випуску. Автомобіль має мільйон кілометрів пробігу, 2.2 турбодизельний мотор. І знаєте, що цікаво, зараз покажу вам сідушечку цього автомобіля. Тож потім не кажіть, що якісь косвінні признаки у вигляді там сідушки, керма, пасків безпеки, можна орієнтуватись на пробіг. По мотору зроблений капітальний ремонт. Автомобіль яскраво жовтому кольорі. Все, що треба було вчасно міняти, все мінялося. Він довгий, він високий, тож, в принципі, багато чого сюди влізе. Із цікавенького у нас відкривається бокова дверка з кнопочки. Так, максимально легко і просто. І дивимося, що у нас посередині. Всередині обшита фанерою. Так. В повний зріст я встаю. Завантажувати можна сміливо багатенько і перевозити одночасно багато чого. Ну, от на прикладі цього фургончика. Власниця цього фургона займається перевезенням харчів, продуктів харчування. Тобто, як для прикладу, що можна з цим робити. Відкривається, закривається. Автомобіль на механіці. Єдиний нюанс по цьому автомобілю, так це його кузов. Як ви знаєте, спринтера люблять трошки підгнивати. Є передні електросклопідйомники. Так, заводиться з півтику. Зараз покажу, Android магнітола є. Шестиступенева механіка. Ну, коротше, так це все виглядає. Два пасажира збоку можуть, в принципі, сісти з легкістю. Так, бардачков куча. Висока посадка, зручні великі дзеркала, кермо. Єдине, що треба. А, і ще момент, що гідропосилювач, треба до нього подивитися. А, ось, зафіксувалось. 999 999 кілометрів. Я перепрошую. Тож, друзі, 11 тисяч доларів і бізнес на колесах ваш. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT за детальнішою інформацією або ж зв'язуйтесь з менеджерами.